Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення, грамота, тема звуковий аналіз слів. Дітки, погляньте на малюнок. Яка казка до нас завітала? Так, до нас завітала казка «Три ведмеді». Це дівчинка Маруся. Вона заблукала у лісі. Пригадаймо, як Маруся гукала своїх подружок. Ау! Повторіть. Ау! Чуєте, як звучать звуки спочатку? Перший звук А, другий У. Один за одним. Ау! А тепер давайте вимовимо слово ліс. Так, щоб було чути всі звуки. Ліс. І ще раз. Ліс. Пограємо в дидактичну гру «Знайдіть слово». Пригадаємо з вами казочку «Три ведмеді». Погляньте на малюночки. А тепер нам необхідно промовити слова, що вживаються у казці. Кошик, дім, Маруся, ведмідь, стіл, ліс. Чи помітили ви, що всі слова звучать по-різному? А допоможе нам впевнитися у цьому звукова лінійка. Перед вами звукова лінійка. Я вам зараз буду промовляти слова з казочки «Три ведмеді». А на звуковій лінійці будуть відкриватися віконечка стільки, скільки звуків у слові. Перше слово буде ліс. Вимовимо це слово разом. Ліс. Відкрилося три віконечка, значить, у слові ліс три звуки. Наступне слово дім. Вимовите слово дім.
Скільки віконечок відкрилося? Три. Тож і звуки у слові три. Наступне слово стіл. Вимовте це слово. Стіл. Скільки звуків? Чотири. Вірно. Наступне слово кошик. Вимовте слово кошик. Скільки віконечок відкрилося? П'ять. Тож і звуків у слові п'ять. Наступне слово Маруся. Вимовте його. Маруся. Скільки віконечок відкрилося? Шість. Тож і звуків у слові шість. Наступне слово ведмідь. Вимовте його. Ведмідь. Скільки віконечок відкрилося? Шість. Тож і звуків у слові шість. Вірно. Дітки, скажіть, чи однаковою є кількість звуків у словах? Ні. Кількість звуків різна. Слова, в яких мало звуків, короткі, а в яких багато звуків, довгі, вірно. А зараз, діти, дидактична вправа «Де чий будиночок?». Дітки, подивіться, скільки у нас з вами будиночків. Але вони чомусь усі порожні. Давайте допоможемо казковим мешканцям розселитись у будиночки. Але, щоб дізнатися, як це робити, послухайте умови. У нас у кожному будиночку у верхній частині є картинки. Подивіться. Давайте визначимо, що в нас є і хто. Слон. Який перший звук у цьому слові? Слон. С. Тож ми будемо сюди селити тих тваринок, назва яких починається на цей звук С. Тут у нас кіт. Перший звук який? К. Сюди ми будемо селити тваринок, назви яких починаються із звука К.
Тут у нас хто? Лев. Перший звук Л. Тут будинок. В цьому відділенні поселяться тваринки, назви яких починаються із звука Л. В останньому будиночку у нас риба. Перший звук Р. Тут будуть селитися тваринки, назви яких починаються із звука Р. Тож починаємо. Діти, це в нас рись. Перший звук Р. В який будиночок? До кого піде? Так, діти, до риби. Це в нас кенгуру. Перший звук К. В який будинок піде? До котика. Це в нас лисиця. Перший звук Л. В який будиночок піде лисичка? Так, до лева. Це в нас ластівка. Перший звук Л. Куди вона піде? До лева. Так. Це в нас хто? Крокодил. Перший звук К. В який будиночок піде крокодил? Так, до котика. А це хто? Кролик. Перший звук К. В який будиночок піде кролик? До котика, так. Це в нас собака. Перший звук С. В який будиночок піде собака? До слона. Це в нас лелека. Перший звук Л. В який будиночок піде? До лева. Це в нас хто? Сова. Перший звук С. В який будиночок піде сова? До слоника.
Це в нас лебідь. Перший звук Л. У який будиночок піде лебідь? До лева. А це в нас сонце. Перший звук С. В який піде будинок? До слона. Це в нас кінь. Перший звук К. В який будиночок піде? До котика. Це в нас рак. Перший звук Р. В який будиночок піде? До риби. Так. Це в нас сорока. Перший звук С. В який будиночок піде? До слона. І залишилась нас хто? Русалонька. Перший звук Р. В який будиночок піде? До рибки. Вірно, дітки. Молодці. Дидактична вправа ланцюжок. Ланцюжок слів перед вами є предметні картинки. Нам необхідно буде скласти з них ланцюжок зі слів. Наш ланцюжок буде починатися зі слова ліс. А наступною ланкою ланцюжка буде слово, що починається з того ж звука, яким закінчується слово ліс. Який останній звук? С. Яке слово починається зі звука С? Снігур. Останній звук у слові снігур. Яке слово? Починається на звук Р. Риба. Останній звук у слові риба. А. Яке слово починається на звук А? Апельсин.
Останній звук у слові апельсин. Яке слово починається зі звука Н? Ножиці. Останній звук І. Яке слово починається зі звука І? Індик. Останній звук К. Яке слово починається зі звука К? Кіт. Останній звук слова кіт Т. І залишилось у нас слово тарілка. Ось і склали ми з вами ланцюжок слів. Молодці! Наші заняття з грамоти підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами дізналися. Так, ми з вами подивилися і визначили, що кількість звуків у словах може бути різна. Бувають слова там, де мало звуків. Це короткі слова, а в яких багато звуків – це довгі слова. А що ще ми робили? А ще ми з вами визначали перший звук у словах, що позначають назви казкових героїв, і розміщували їх у будиночки відповідні, да, дітки? А ще що робили? А ще ми з вами складали ланцюжок слів, визначаючи останній звук у словах. Ви молодці, діти! До побачення! До нових зустрічей!